Вітаю вас, шанувальники сонячної ягоди. До вашої уваги Лівія. Смак ягоди легкий мускатний, м'ясиста солодка. Вага грона від вісімсот грамів до півтора кілограма. Має нарядний вигляд, яскраві ягоди. Нагрузку кущ тягне дуже добре. Пройшов дощ, ягода не тріщить. Ягода має великий розмір. Зараз зважимо ягоду і подивимось її в розрізі. Вага ягоди десять і два грами. Ця дванадцять і шість. Підписуйтесь, ставте лайки. Все буде Україна!